Хочу сьогодні висловити своє бачення того, яка ж професія дизайнера на майбутнє має бути, що важливо для неї. Ну, дуже кратко вам скажу. Так, я, я вважаю, що освіта вища, вона сьогодні не надає, на жаль, українська наша освіта, да, на жаль, не надає усіх цих знань, які були би сучасними. Тому вона базова, я би так її рахувала як базову. Дуже важливо, щоб після того, як ви залиш... за... закінчуєте вже свою базову освіту, архітектуру чи дизайн, ви мали де продовжити своє навчання, продовжити з практикуючими дизайнерами, продовжити саме там, де люди сучасно відчувають, що в сфері дизайну відбувається. А це можуть бути курси, це можуть бути онлайн якісь курси, це, це безліч програм штучного інтелекту, програм для креслення. Сьогодні дуже багато чого ми маємо з вами знати, ми маємо чого вміти. Це не дуже проста професія, як воно здається. Вона дуже творча, але й дуже технічна.
Диплом, знання класичні, вони дуже важливі, але зараз, знову ж таки, повторюсь, дуже важливо співпадіння в цінностях, бо люди замовляють свій простір у таких самих людей, і вони хочуть знати, крім того, що ви дуже класно вмієте робити технічний інтер'єр, це вже апріорі, але також хочуть знати, чи ви та сама людина, яка дійсно зрозуміє їх нагальні потреби. Тому я би рекомендувала не тільки портфоліо викладати, але й викладати свої думки, відчуття і розуміння, як ви, що ви хочете транслювати в цьому світі.
На часі вже навіть не стільки саме портфоліо, тобто кількість реалізованих проєктів, а портфоліо тих реалізованих кейсів, які вирішили актуальні питання людини у світі сьогодні, у світі, який змінюється. Будуть братися до уваги проекти, які по своїй базі дають спокій, безпеку, з'єднаність, цю тонку з'єднаність з енергіями простору. Вони починають бути відчутними. Люди стають більш чутливішими до цих тонких змін у просторі, починають відчувати якісніше один одного на відстані, починають відчувати зміни до того, як вони з'являються. Тому буде цінуватися чуттєвий дизайн.
Той, що повертає людину до самої себе, який допоможе їй відчувати, зосереджуватись, бачити. Стан буде головною валютою життя, бо з нього і в ньому з'являється відчуття наповненості, а в цьому стані з'являється бажання дарувати, передавати, ділитися. І отримуватиме той, хто дає. Тому, звісно, буде цінуватися не фіксація твоїх знань на рівні балів, а буде цінуватися, що ти можеш запропонувати світу, щоб в ньому було спокійно, безпечно і з'єднано кожному із собою. На часі вже навіть не стільки саме портфоліо, а портфоліо реалізованих кейсів актуальних питань людини у світі. У світі, який змінюється. Будуть братися до уваги проекти, які у своїй базі дають спокій, безпеку і з'єднаність, тонку з'єднаність з енергіями простору. Буде цінуватися чуттєвий дизайн, що повертає людину до самої себе. Стан буде головною валютою життя, бо з нього і в ньому з'являється відчуття наповненості, а в цьому стані з'являється бажання дарувати, передавати, ділитися і отримуватиме той, хто дає. Тому, звісно, буде цінуватися не фіксація твоїх знань на рівні балів, а буде цінуватися, що ти можеш запропонувати світу, щоб в ньому було спокійно, безпечно і з'єднано кожному із собою.
З приводу диплому, от я собі тут занотувала питання, яке надіслали. Чи важливо мати на сьогоднішній день диплом? Хочу сказати, неоднозначно. Тобто, якщо розглядати, що це підліток, але, ну, чи людина, яка тільки починає свій шлях, і питання, чи вступати, вступати до вищої освіти чи ні, треба диплом чи ні, то а вже ж вступати і диплом треба. Це диплом дає змогу в майбутньому бути засвідченим фахівцем. Тобто не просто, що там я сказав, що я там хірург. Ну, ти маєш довести, бо тобі люди, от як <laughs> свою печінку там е, ну, довіряють, да, то так і в будівництві. Це відповідальність. Якщо ти в майбутньому хочеш займатися серйозною, там, робити, виконувати проекти, будувати там квартали чи торгівельний центр, це саме от в мене, чому я вступала. Я вже була достатньо успішним дизайнером інтер'єру, але я вступала до КНУБа, бо я хотіла на факультет містобудування. То для мене це було важливо, і я потім побудувала торгівельний центр. Але <laughs> зрозуміла, що мені це не цікаво і так далі. Тому, якщо у вас серйозні плани і вони все ж таки пов'язані з архітектурою, ну, то це взагалі обов'язково. Ну, і ще момент того, що ось події, які проявили е, з початком війни, е, люди, які мають дипломи, вони якось можуть їх застосувати так, вони не завжди категорія там і так далі, але їх можна застосувати в іншій країні, е, як доказовий такий <laughs> матеріал, що ти фахівець е, цієї справи. Е, тому так, диплом має бути, і це не залежить від того, який зараз час. А, а навіщо диплом, наприклад, людині, яка була а, там поважним юристом, а потім через двадцять років вирішила змінити свою діяльність і займатися дизайном інтер'єру, і вона може бути успішним дизайнером інтер'єра, то я б сказала тоді ні, тоді їй не потрібно. Чому? Бо а, якщо вона вдало щось робить, в неї виходить, і це не потребує якихось, ну, таких серйозних там моментів, як лицензування, то можна без цього і обійтись. Багато моїх колег, хто не має дипломів, працює і краще, ніж дипломовані спеціалісти. Тому це, я б сказала так, що диплом а, залежить від твоїх планів на майбутнє, що саме і чим саме ти хочеш займатися, і від твого віку. Бо е, там підліткам обов'язково, я вважаю, треба мати вищу освіту. Це дисциплінує, це закладає ці цеглинки, які є фундаментом твоєї діяльності в майбутньому, то вважаю обов'язково. Ще декілька, ну, як на мене, таких, ну, тобто, коли людина навчається у вищому освітньому закладі, вона там витрачає шість-сім років е, різні е, моменти. І потім вона ще, от, тобто вона теорію отримала, а потім їй ще, їй ще треба, ну, десь чотири-п'ять років отримати це на практиці. Е, я вважаю, що будь-який спеціаліст може вже так впевнено заявляти про себе як спеціаліст, коли в нього є десять років в цій галузі роботи за плечами. Ну, це такий впевнений спеціаліст. А навіть якщо в тебе нема диплому, то через десять років, коли ти займаєшся цією справою, ти вже можеш викладати. Бо ти десять років займаєшся цією справою, ну, як фахівець. Ти вже наробив помилок собі, там, комусь, там. Але ти вже е, вважаєш, ну, як на мене, вважаєшся впевненим фахівцем. Тому, як би там не було, але щоб е, чогось, е, ну, впевнено рухатись, то досвід – це найголовніше. В тебе може бути безліч дипломів, а якщо в тебе нема досвіду, то дуже важко говорити про авторитетність яку.
Дипломи відживають свій вік, на часі портфоліо, знань та вмінь. Особисто для мене, як для роботодавця та керівника студії, більш показовим є портфоліо з роботами, з проектами, але, звісно, що наявність диплому певних вузів архітектурних та вузів дизайну часто говорить сам за себе. Адже студенти є дуже потужних шкіл архітектури, і вони дуже сильно вирізняються на фоні інших.
Тому диплом – це дуже хороший і правильний старт в майбутню професію, і він залишається досі актуальним. Але реалізовані проекти, креативність, професійний підхід, звісно, говорять дуже голосно самі за себе. І ми розуміємо, що сьогодні навчання, воно надважливе, адже професія розвивається, вона змінюється кожного року. Ми читаємо про якісь нові тренди, про нові віяння, і цей процес навчання, він має бути безперервним.
У нас у багатьох є синдром відмінниць і синдром такого недоучки, що треба навчитися, треба отримати диплом і бажано червоний. А з певного досвіду своїх студентів хочу сказати, що портфоліо знань та вмінь – це саме те, що буде вам в нагоді. Впевнені кроки, впевнені дії, прозорість співпраці із замовниками, тими, хто реалізує ваші проекти, постачальниками – це запорука рекомендацій, подальшої рекомендації вас як фахівця саме середовища.
Самореалізації саме в Америці важливо бути дуже впевненим в собі. Ну, тобто, взагалі ніяких вагань. Я знаю, я можу, я все знаю, я самий крутий. Бо я не знаю, як по всій Америці, я не можу казати, це велика-велика країна, але в Каліфорнії, в південній, північній Каліфорнії, де я зараз знаходжусь, тут м, дизайн десь, десь на десять, якщо не на п'ятнадцять років позаду від європейського. То є, є великий ринок, є перспективи, але без американського досвіду то дуже важко буде щось зробити. Пробувати треба, бо, бо треба бути на, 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 наполегливим, треба добитись можна, можна завоювати ринок, можна щось е, зробити.
Я не можу сказати, що дипломи відживають свій вік. На жаль, дуже багато замовників ведеться на інстаграм-сторінки, за якими, крім гарних картинок та візуалізації, нічого не стоїть. Насправді, навіть при дуже змі... світі, навіть у світі, що який дуже-дуже сильно змінюється, базові академічні знання є тим самим фундаментом, тією самою базою, на якій можна побудувати будь-яку кар'єру. Якщо ви вмієте строїти, будувати системи, розуміти фактори, які впливають на системи, чути замовника і оперувати дуже-дуже багатьма е, інструментами та категоріями, та вас, в вашому, на вашій палітрі дуже багато фарб, скажу так образно, то е, ніякі конкуренти навіть в обличчі штучного інтелекту вам не страшні. Е, бо е, людина дуже складна, мозок людини дуже складна система, а мозок дизайнера та архітектора ще більш складний, ніж мозок пересічного громадянина. Тому, якщо ви розкачуєте свій мозок завдяки навчанню, причому навчанню не лише за фахом, а мультидисциплінарному навчанню, то результати вашої творчості, вони будуть актуальні завжди.
Я не вірю в те, що дипломи у найближчий час вони будуть неактуальні. Зараз, наприклад, я знаходжусь у процесі легалізації свого диплому. Якщо ми будемо говорити про країни, європейські країни з чіткою структурою того, як знайти роботу, як шукати роботу, то ніхто не буде дивитися на ваше портфоліо, перш ніж не прочитає ваше сі ві, і завжди звертають увагу на те, який заклад ви закінчили, які предмети ви вчили, у чому ви фахівець. І тільки потім вас, вам запропонують прийти на співбесіду і подивляться, подивляться ваше портфоліо. Але, по-перше, вони абсолютно мають бути впевнені, що у вас є необхідна для цієї позиції освіта. Це по-перше. І мені здається ще раз, що найближч-, найближчим часом це таки залишиться.